Так. <clears throat> Наш Бог є Бог-творець. І спочатку Він створив нашу землю прекрасною. І ось уявіть собі, ось так, що ця мисочка з чистенькою водою – це наша земля. І <clears throat> все було прекрасно, поки один ангел не повстав, і наша земля не наповнилась злом. В світі нашому є зло, заздрість, нещастя. І ось ми народилися в такий світ. Будь ласка, може, я візьму трьох <laughs> добровольців. Білич Сашка, Філіп Панюша і... Ну, давай, Генка. Попробуйте вмочити пальчик так, щоб він не був брудний. Ну, пробуйте. Брудний, і давай. Може, когось вийде. Так. Встаньте, щоб всі бачили. Когось пальчик чистенький? Ні, це значить, станьте тут вперед, щоб бачили. Всі. Це значить, що ми не можемо, ні, спочатку нічого не тирайте, що ми не можемо бути в світі повного зла чистими. Але в 1 Тимофія 5:22 чітко написано: бережіть себе чистими. Як же ми можемо бути чистими в цьому світі? І ще одне питання, чого нам бути чистими? Дорослі знають, чого ми маємо бути чистими. В Відкритті 21:27 є такі слова. Ніщо нечисте не війде до того міста. І не війде туди ніхто з тих, хто робить щось ганебне або бреше, лише ті, чиї імена записані в книзі життя Агнця. Так ось, як залишатися нам чистими, якщо це неможливо, ми бачимо на цьому прикладі. Що вам зараз хочеться? Вам хочеться омити, так? Ось, пробуйте, сполосніться. Так. Тепер пальчики чисті. Можете витерти собі цим і користуватися. Але якщо ми знову підемо в те оточення, яке нас оточує, і воно зле і погане, то в цьому омиванні не буде ніякого сенсу. Але якщо ми в світі, щоб вам пояснити, де ми повинні омиватися. В Біблії про це написано. Це написано В Єфесянам 5, 26, 27. Щоб її освятити, очистивши водяним купелем в слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була вона свята і непорочна. Тобто, де ми повинні очищатися? Ти зрозумів? З цього слова. Хто з дитятка зрозуміли з дітей? Щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. Ну, якщо ми живемо в грішному світі, ми очищаємося тільки Словом Божим. А що таке, Юрчику, Слово Боже? Біблія. Правильно. Так, ось ми зрозуміли, що ми очистились. Але якщо ми поліземо знову в цей світ, в наше оточення брудне, ми знову будемо брудні. І в Біблії є захист, про який написано. І зараз я вам... Давайте пальчики. Якщо ми пальчик цей круглим, так, захистимо про цей захист. І спробуйте зараз цим захистом. Давайте, от ви вже. Підніміть пальчик. Він грязний? Ні, ну те трошки не вчинило. Бруд втікає, якщо цим захистом від... Далі всі діти можуть попробувати цей експеримент в кінці. А ви зараз сідайте, я вам розкажу далі, що це за захист. Цей захист написаний в Біблії Єфесянам 6, 14, 17. Навіть не всі дорослі про нього пам'ятають. Це атрибути захисту, їх є 6. Хтось з дорослих мені допоможе? Які це 6 атрибутів захисту? Ну, уявіть собі воїна. Я вам допоможу. Так.
Щит, взуття, шолом,
Броня, да. Є 6 цих атрибутів захисту. І зараз я вам розкажу про кожного з них, щоб ви зрозуміли. Перше, як не дивно, то пояс. Коли ми одягаємося, ми зазвичай не одягаємося з поясу. Але це не одяг, це броня, це захист. Пояс істини, який все тримає. Це як ремінь, який не дає спадати штаням. Істина – це правда. Правда, яка повинна оточити наші слова, думки, а потім і наші дії. І це все якби піддержує нас в тому, щоб ми були чистими потім. Це означає розуміти, що є добро, а що є зло, і відрізняти їх. І завжди говорити правду.
Якщо навіть брехня може спасти нас від покарання або можемо щось отримати, збрехавши, але в духі пророцтва написано, що говорити неправду – це хто говорить неправду, той продає свою душу за гроші. Розумієте? Ви повинні це чітко запам'ятати. Другий атрибут захисту – це броня праведності. Це міцний нагрудник, який захищає наше серце. А як це виглядає в житті? Це робити правильні вчинки, угодні Богу. Бо праведність – це означає бути правим. Тобто робити все правильно. Це допомогти комусь, вибачатися, бути добрим до інших, захищати когось, хто кого обіжають. Третій атрибут – це взуття. Зручне, міцне, з яким можна пойти будь-куди. Це означає бути готовим розказати іншим про Бога і про той мир, що Він дарує. Дітки, ви розказуєте про Бога діткам своїм. Інколи ця тема, що ми стидаємося говорити, але тут написано, щоб залишатися чистим, ми маємо обути це взуття і розказувати іншим діткам, навіть діткам, навіть своїм друзям, вчителям про свою віру. Четвертий атрибут – це щит віри. Цим щитом можна вберегти себе від атакуючих стріл лукавого. Це стріли, це погані слова, думки, сумніви. Але якщо є віра тверда, міцна, ці стріли не попадуть в ціль. І ця віра, це впевненість, що Бог сильніше за будь-що в світі. Ви це пам'ятаєте. І п'ятий – це шолом спасіння. Шолом, що захищає шолом? Ванюша? Голову. І цей шолом, це захищає наш розум і наші думки. А шолом називається шолом спасіння. А спасіння – це наше викуплення. І це значить, що ми викуплені Христом. І наші думки і розум повинні належати до Христа. Христу. І шесте – меч. Що таке меч? Хтось знає з діток вже? Ну це ж не такий меч, яким ви бачите, що воюють. Ну, дітки, хтось не пам'ятає, що таке меч? Завжди в Біблії меч символізує Слово Боже. І це єдина наступальна зброя. Ці всі 5 атрибутів – це для захисту, ми ними нічого. А меч, він для того, щоб наступати, захищати себе. І це, щоб володіти цим мечом, що треба? Що треба знати? Ну, якщо меч Слово Боже, Генка, що треба, щоб цим мечом володіти? Читати Слово потрібно розуміти і знати, коли його приміняти. І І ось ми закінчили. А так як я знаю, що дітки не дуже знають орієнтуватися в наших бібліях, то я попрошу зачитати цей вірш, де це написано про ці захисти. Будь ласка, у кого є вільні біблії, передайте діткам, щоб вони змогли знайти Єфесянам 6, 14 по 17. В наш вік електронних гаджетів, де все ми шукаємо в телефоні, то новий заповіт. Єфесянам 6, 14 до 17 вірша. 6, 6 глава, 14, 17. І я думаю, що ви прочитайте. Прочитати зможеш? Мартін знайшов? Давай, прочитай. Будь ласка. Ти не вмієш читати? Тяжко тобі. Ну, один вірш один, на другий другий.
<clears throat> Итак, станьте, препоясавшись чресла ваши истиною и облечитесь, облекшись в броню праведности.
Так, інший, хто прочитає інший вірш. Ви вже загубили. Єфесянам 6. Ванюша, в новий заповіт. Треба шукати. Хтось тут знайшов? Сашик. Вони вже потеряли. Юрик є? Далі читай. Я думаю, що це дуже правильно практикувати, навчити дітей практикувати їм давати завдання, щоб вони знали шукати вірші в Біблії.
И обув ноги в готовности благословения мир, благословествовать мир.
Ось ми знайшли цей атрибут. Хто далі знайшов? 6, 14, 6 глава Єфесянам. Прочитано було благовіство. 16 зараз.
Больше всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого.
Дякую всім за участь. І, ага, ще є 17-й. Хто прочитає? Сашка, давай, прочитай.
Візьміть шоломи спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово.
Амінь.